Війна – це завжди страх і ризик, страждання і смерть. Вона нівелює межі безпеки. Загроза чатує на кожного, хто б це не був – військовий, службовець чи цивільна людина. Так нещодавно сталося зі снігурівським ДСНСником Юрієм. У своїй роботі чоловік стикається з небезпекою щоденно, та цього разу біда застала його зненацька.
Був вихідний день, займався дома по господарству і підірвався на вибухівці, ті, що залишили окупанти.
Хлопець дивом не загинув, проте зазнав чималих поранень від уламків російського боєприпасу.
В горло, в висок, ну, і в лоб, та, ну, і хватає цих от осколків. І з Снігурівки мене зразу на швидкій допомоги привезли в Ніколаїв.
А це жителька Херсона Інна. Господиня вдень пішла на базар за продуктами. У той же момент російські війська вдарили по крамниці, де жінка скуплялася до вечері.
И ни с того ни с сего прилет. Я даже не поняла, откуда оно взялось. И там рядом ларечек был, и посыпались и стекла, и все на свете. Я просто не поняла, что это было. Хорошо, там мужчина мимо проходил и вызвал скорую.
Залишаючись у свідомості, вона пригадує, як уламки снаряду прорізали стіну магазину і два з них вразили її легеню та ребро.
Отвезли в Херсон, ну, в больницу отвезли. Там доктора, конечно, тоже мне помогли, потому что у меня легкая скукожилась сразу, ну, дырки. Но из-за этого осколка побоялись делать, наши доктора побоялись делать.
Місцеві лікарі зуміли стабілізувати стан постраждалих і направили їх до Миколаєва. Тут медики онкологічного диспансеру прооперували обох, бо ж поранення могли привести до смерті людей.
Торакотомія, ну, в принципі, вона завжди складна. Операція проводиться вона в умовах однолегеневої інтубації. У нас анестезіологи володіють цією методикою. Хворій відключена одна легеня, на якій ми працюємо, дихає тільки друга легеня. Операція на гортані також відноситься до ряду складних операцій із-за своїх анатомічних складностей, локалізації поруч з анатомічно важливими структурами, такі як сонна артерія, такі як верхні дихальні шляхи, верхні стравохідні шляхи.
Непросто, але успішно. Лікарі провели два комплексних оперативних втручання. Всі уламки, що загрожували життям пацієнтів, вдалося вилучити. Кожна операція тривала до 1,5 години.
До цієї операції загалом залучається 4 чоловіки. Так, завжди приймає участь анестезіолог і 2 або 3 торакальних хірурга, в залежності від складності операції.
Пацієнти вже йдуть на поправку і готуються до виписки. Після періоду реабілітації вони зможуть повернутися до повноцінного життя.
Ну, дякую лікарям, що так, ну, зразу взялися просто, бо там в другій лікарні поки опухоль, отечність пішла, а тут сразу, то есть все. Тільки приїхав на слідчий день, ну, все, вже з утра оперував.
Если бы не наши врачи, я бы уже неизвестно где была. Спасибо им большое.
За спасенные жизни вообще, не просто меня, вообще просто всех людей.
Пані Інна повертається до рідного Херсону, адже там її чекає сім'я. Та зізнається, після пережитого виходити на вулицю боїться.
В Херсоне очень тяжело и страшно. Очень. Они это вот, где много людей, не бомбят. Больницы бомбят, рынки бомбят. Страшно. Вроде бы все так и есть, но не знаешь, когда где пролетит. Вот что страшно.
26-річний ДСНСівець не приховує, що вже кортить повернутися до своєї роботи. І каже, тепер нагадуватиме про обережність всім.
Снігурівка, що була на окупованій території, хоч і провіряють, і, ну, постійно провіряють, очищають, і все одно багато окупанти залишились після себе. Треба бути більш обережним.
Медики зі свого боку наголошують, вони завжди на робочому місці та готові прийти на допомогу.
Ну, ми всі розуміємо, що ми живемо в умовах війни, вона продовжується, і наразі, до нещастю, і далі будуть траплятися випадки вогнепальних поранень. Ну, а ми, як лікарі, будемо допомагати все, що в наших силах, будемо виконувати для того, щоб швидше наближатись до перемоги.
Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.